Це новини двадцять п'ятнадцять, служби інформації другого телеканалу. Найважливіше за день, що минає. Мене звуть Андрій Фок. Вітаю. Протест незадоволених під стінами обласної адміністрації сьогодні пікетували комуністи та ветерани війни, здебільшого лівих поглядів. Пенсіонери нарікали на скасування пільг та підвищення тарифів. Однак соціальна, здавалось би, акція набула політичної провокації.
Це останнє попередження, бо якщо інваліди підуть на милицях відповідним чином на Київ, то це вже буде вже не соціальний вибух.
Денег никаких не хватает. Поэтому пришла сюда поддержать всех пенсионеров, которым очень тяжело жить в нашей родной Украине.
Чувствується, що в країні починають нарушати закони. Да. І з пенсіонерами починають теж працювати погано. Починають повишати заробітну плату. І тепер вже врахують, що ми навіть не зможемо проїхати в городському транспорті безкоштовно, треба буде платити.
Треба що, ні їсти, ні пити, заплатити комунальні послуги і поставити воду, і більше нічого.
Репетиція до дев'ятого травня. Здавалось би, невинний соціальний пікет пенсіонерів та ветеранів проти підняття пільг. А насправді мітинг більше скидається на кимось організовану акцію. Серед учасників мітингу голова так званого антифашистського комітету, головний комуніст Львівщини та представник прогресивної соціалістичної партії. Всі відомі організатори провокації у Львові на травневі дні.
Я виділа багато організацій.
Організація ветеранів. Ветеранів, організація ветеранів. Так, так. Тому що вже е, там старенькі пенсіонери, дуже сутужно. Пенсія не, е, у всіх майже, майже у всіх тисячу гривень. Скажіть, а заплатити за, за всі комунальні послуги, що лишається? То голодна смерть.
Ветерани війни проти урізання соціальних пільг, хоча чимало учасників акції мають не таку вже й низьку пенсію за українськими мірками.
Ну, я вам не буду казати, які у мене пенсія, тому що я льотчик-іспитатель, дорога моя. Я пролітав сорок чотири роки. Із них дванадцять років іспитав новий самоліт. Так що моя пенсія більш-менш, дай Бог, другому. І я не за себе особисто, я за український народ, я за нас, за нас, а не за себе персонально.
На мітингу ті ж пенсіонери роздають агітки, запрошення на марш протесту у Львові, запланованого вже на перше травня.
Та й то не знаю, це то, то не ми. То.
За кілька метрів наша камера фіксує, як нам видається, підозрілі фінансові розрахунки у натовпі. Можливо, хтось хоче розміняти готівку, хто зна. Під шумок соціального незадоволення, не вникаючи, хто організував пікет, до ветеранів війни про лівих поглядів доєдналося кілька пенсіонерів, яким справді болить низький соціальний поріг життя.
Я підтримую, тому що мене запросили, щоб я прийшла сюди. Я підтримую те, що ми, народ простий, об'єднався в молитві, не нарікати на владу, ні на одну владу, тому що кожна влада, ми її вибирали, ми самі проти себе говоримо. Ми повинні благословляти і об'єднатися.
Заступник голови адміністрації вийшов до людей, аби пояснити головні принципи реформи. Пільги монетизують, субсидії треба оформляти.
Є такі речі, які, зрештою, є слушні, бо людей турбує підвищення тарифів і, і людей турбує подорожчання життя загалом. Ну, в країні війна, в країні початок реформ, завжди в перехідний період є складність. Уряд, розуміючи таку ситуацію, передбачив двадцять п'ять мільярдів гривень на субсидії. І вже до позавчорашнього дня по місту Львову і області були розповсюджені заяви на субсидії. Вони у мене тут є, оця заява. Я думаю, що кожен глядач міг вже це отримати. Це є заява на заповнена субсидію. Є інструкція. У нас щодо пільг у Львівській області буде проводитися пілотний проект щодо монетизації пільг. Тобто люди будуть отримувати відповідно до нормативів живі кошти, і вони тоді можуть самі розпоряджатися. Зекономили, отрим-, залишилися їм кошти, а не так, що просто через державні органи відбувалася оплата тих коштів, які, скажімо, йшли по пільгах.
Чи подібні соціальні пікети ветеранів тільки початок акцій до травневих дат і хто вже традиційно стоїть за плечима пенсіонерів, побачимо незабаром. Ірина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Владу громаді у Львові вкотре намагались створити громадську раду, яка контролюватиме владу та вирішуватиме важливі проблеми міста. Аби створити її, громадські активісти зібрались вже вдруге, однак результату так і не вийшло. Конфлікти інтересів серед них взяли верх. Початок засідання розпочався із незадоволення та балагану. Про що говорили львівські активісти і чи дійшли згоди, дізнавались наші журналісти.
Говорили, балакали, сіли і заплакали. На засіданні громадської ради активісти не могли дійти згоди в елементарних питаннях. Так близько півгодини вони не могли обрати головуючого, опісля довго узгоджували порядок денний. Представники громадськості змогли вгамувати свої емоції лише після того, як заспівали державний гімн України.
Проте спокій у залі тривав недовго, і члени громадської ради почали знову вгамовувати один одного.
Для чого нам балаган? Для того, щоб затвердити потім голову громадської ради, яку ми зараз будемо обирати. Хто підписує протокол, як підписує протокол, це все на совісті цілої цієї ради. Ви робіть цирк. Ви що, піаритеся, телебачення, ну давайте, будемо ще дві години.
Заклик колеги громадських активістів на певний час їх вгамував. Проте в залі і надалі лунали вигуки обурених членів ради. Уповноважена особа від Львівської обласної державної адміністрації каже, що такі дії з боку активістів були очікуваними.
Ми зацікавлені в тому, щоб громадська рада якнайшвидше почала працювати. А нинішні збори – це є фактично перші збори після установчих, коли обрано було склад громадської ради, коли мають бути, має бути обраний голова громадської ради. Оскільки кандидатів на посаду є дуже багато, звичайно, що тут є прихильники певних кандидатів, які дуже ряно відстоюють свою позицію, і першим кроком, звичайно, це є свій головуючий на зборах. Ну, тому, тому така ситуація сталася, ми взагалі-то були до неї готові.
Щодо складу громадської ради, то до неї входитиме сто сімдесят п'ять інститутів громадянського суспільства, а працювати вони будуть по комісіях. Святослав Товстига, представник громадської організації «За активний транспорт», запевняє, що комісія, в якій він працює, вже почала робити перші кроки у напрямі транспорту.
Зараз є в нас по транспорту наболіле питання, чи з першого числа є адресна допомога, чи нема. Бо одній інспекції говорять, що є, другій інспекції говорять, що нічого немає. У нас просто зараз резонанс по транспорту. Тобто зараз до, до травня ми будемо в, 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 дізнаватися, чи, чи це буде, чи не буде. Тобто так, так само і кожна комісія має, має свої нагальні проблеми, бо в нас творяться зміни, але є багато прогалин, які дана громадська рада мала б доносити до громади.
Чи буде ефективною робота громадської ради, покаже час. Адже, як показує досвід, склади попередніх громадських рад ефективно не працювали. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Терористи продовжують стріляти та можуть піти у наступ у будь-який момент. Ситуація на сході залишається стабільно напруженою, адже бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських сил, а військові будувати укріплення на Донбасі. Хоча, за словами секретаря ер ен бе о, це відбувається повільно. Більше новин із зони АТО у нашому наступному сюжеті.
Останній день для українського війська на сході минув без втрат. Та через обстріли один солдат зазнав поранень. Лише за ніч бойовики п'ятнадцять разів обстріляли позиції українських солдат та двічі населені пункти. Та найгарячіше на сході біля Донецька та Маріуполя. Там терористи й надалі стріляють зі зброї, яку вже давно мали відвести.
В районі населеного пункту Піски ворог двічі відкривав по опорному пункту сил АТО вогонь із мінометів калібром сто двадцять міліметрів.
Близько двадцять третьої години в районі Маріуполя злочинці обстріляли із міномета калібром сто двадцять міліметрів наш опорний пункт біля Талаківки. Також бандформування провели обстріл наш пози-, наших позицій із автоматичних гранатометів та кулеметів в районі населених пунктів Авдіївка, Попасна та Опитне.
Та в Раді національної безпеки та оборони заявляють, що терористи роблять все для того, аби зірвати мінські домовленості, адже бойовики регулярно обстрілюють позиції українських військових як зі стрілецької зброї, так і з мінометів. Водночас Україна має бути готовою до того, що бойовики в будь-який момент підуть у наступ. Однак в ер ен бе о визнають, що захисні споруди на Сході будують повільно.
Темпи, якими проводяться роботи по зведенню фортифікаційних споруд, не можуть нас задовольнити. Ми не можемо працювати як в мирний час. Російське терористичне угрупування можуть розпочати в будь-яку мить знову нову хвилю військових агресивних дій проти нашої країни. І наше завдання – бути готовими до цього.
Та через ситуацію на Донбасі та поодинокі теракти в інших містах на травневі свята посилять заходи безпеки по всій Україні. Уряд закликає правоохоронців збільшити патрулювання вулиць міст, аби уникнути провокацій.
Гроші Януковича повернути в Україну. Швейцарія задовільнила український запит про надання правової допомоги щодо заблокованих коштів. Тим самим почала процес повернення заморожених активів колишньої влади. Щонайменше сто сімдесят мільйонів швейцарських франків Януковича можуть повернутися в Україну. А от куди краще спрямувати награбовані гроші, ми розпитали львів'ян. Далі наша постійна рубрика «Народ скаже, як зав'яже».
Він їх вкрав в Україні, значить, треба повернути в Україну. І хай там зверху вирішують, куди їх ліпше вложити.
У нас є великий дефіцит бюджету, не пам'ятаю скільки, але порядка шістдесяти мільярдів. Тобто там є, де, як правильно поділити між ними.
Розділити тим бідним людям, які за даний час не мають. Тому що піднімають, як то кажеться, е, ну, е, світло на газ, а люди думають, що на ті пенсії виживуть, я щось не думаю, що то.
Може, кров є, але ви знаєте, лишати, коли держава така бідна. Я сумніваюся, коли навіть люди, от, наприклад, я вже в такому віці, що цікавлюся останніми днями, так? От нас люди помирають в страшних муках, наскільки я вже от зустрічаюся з такими випадками, а підтримки нема ніякої. Вони не заслужили вмирати в таких муках із-за того, що в нас такий Янукович.
Я думаю, що то зароблені народом гроші, і якщо їх використають вміло, то вони підуть знову ж таки на користь народу. Я думаю, зараз дуже тяжкі часи, економіки фактично немає. Я думаю, що Ну, ті кошти, які ніби вважаються не дуже чесно зароблені, але не зароблені все-таки не Януковичем особисто, а людьми.
Віддати мені, я їх прокручу нормально, для держави буде нормально, ребята. Є ідеї хороші для бізнесу, робочі місця створю, люди будуть працювати і будемо піднімати економіку, якщо дадуть ті, хто сьогодні при владі. А вони не дадуть, ребята.
Молитимуться за мир в Україні. Вихідними Львів відвідають паломники зі всієї Європи. Французька релігійна спільнота Т З та молодь з різних країн здійснюватимуть паломництво до віри, аби підтримати українців у скрутний час. В неділю у храмі Преображення відбудеться спільна молитва за мир з львів'янами та українською молоддю. У такий спосіб брати зі спільноти хочуть проявити солідарність та підтримку нашої країни, а також розділити радість Христового Воскресіння. Подібні дні довіри вже відбулися у Москві, Мінську та до вісімнадцятого квітня тривають у Києві. Львів стане останнім містом, яке відвідають молоді паломники. Тим часом напередодні провідної неділі Українська греко-католицька церква закликає відмовитись від штучних вінків, а висаджувати на могилах живі квіти. У неділю після Великодня більшість вірян йдуть на цвинтар, аби пом'янути померлих родичів. Церква просить не шкодити при цьому екології, адже штучні квіти згодом спалюються, а це забруднює повітря. Крім цього, така традиція не що інше, як залишки радянського часу. Тож священники нагадують, головне молитва, а не пластик. Навчання може бути не тільки корисним, але й цікавим. Саме це продемонстрували організатори виставки «Відчуй себе дослідником», яку привезли до нас гості з Одеси, а саме працівники музею цікавої науки. На виставці будуть представлені понад п'ятдесят експонатів, які можна буде не тільки розглянути, але й використати їх за призначенням.
Львовяне, одесситы привезли вам хорошее настроение, солнце и одесский юмор.
Електричне шоу, арфа без струн і ще понад п'ятдесят експонатів, якими можна буде скористатися. Усе це буде представлено у Державному природознавчому музеї, де й відбудеться відкриття інтерактивної виставки.
Идея выставки, в первую очередь, опять же, всем украинцам подарить возможность узнавать науку с новой стороны. То есть, э, ну, скажем так, делать это не скучно, а делать это по-настоящему весело. Например, к сожалению, наверное, так сложилось, что ребят в школе сейчас учат, в общем-то, э, естествознанию, наукам физики, химии, биологии таким путем, что, ну, согласитесь, многие дети не очень стремятся изучать подобного рода науки. Здесь же в музее мы это делаем таким образом, что э, любой ребенок может прийти и потратить здесь три часа абсолютно весело, при этом действительно оставив что-то в своей голове. Вот в этом на самом деле основная цель выставки, для того, чтобы донести научные физические законы, но интересным путем.
На відкритті проводитимуться різні цікаві конкурси та вікторини, і на кожного відвідувача чекатиме приємний сюрприз.
Все одесситы очень любят Львов.
Я даже не могу это объяснить, но когда спрашивают твой любимый город, все говорят Одесса и Львов. Поэтому мы хотели поделиться нашим проектом. Э, Здесь люди очень доброжелательные, э, которые действительно многим интересуются, которые готовы идти на контакт. И поэтому мы приехали сюда со своей выставкой в надежде на то, что нам, при- э, у нас здесь будет очень много почитателей, что мы найдем новых друзей, что мы сделаем какие-то общие проекты. Кроме того, у нас много интересных шоу, которые мы тоже надеемся показать во Львове.
Цільова аудиторія – від трьох до дев'яноста дев'яти років, розповідають організатори виставки. Вони запевняють, що окрім дітей, жоден з дорослих не залишиться байдужим.
Здесь будет э, экскурсионная программа. У нас есть несколько экскурсоводов, э, которые будут рассказывать, показывать, отвечать на вопросы, э, которые будут интересовать посетителей этой выставки. Э, Здесь представлены интерактивные экспонаты, э, которые в открытом доступе э, к, ко всем посетителям, которые не только э, можно, но и нужно э, трогать, нужно с ними экспериментировать э, и обязательно фотографировать и показывать это все своим друзьям, своим близким.
Станіслав Погайчук, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І до новин спорту. Два дні на воді Львів приймав чемпіонат та Кубок області з плавання у різних вікових категоріях. Змагалися і юнаки, і юніори, і молодь. Спортсмени таким чином ще й відбирались на чемпіонат України, який цього літа прийматиме також наше місто.
На старт під пильним оком голови обласної федерації Андріана Гутника вийшли сто сімдесят найкращих плавців. Такого Львівщина не пам'ятає вже давно. А це свідчить тільки про те, що вид спорту, завдяки якому люди молодіють, в останні роки почав відроджуватися. Бо ще минулого десятиліття наша команда на всеукраїнських стартах стабільно плавала у хвості. Зараз Львівщина вже підібралася до середини турнірних показників.
Як ще казали древні греки, римляни, що ті, хто не вміє, як признак освіченості, це людина, яка вміє читати і плавати. Тому хотілося б, щоб всі діти Львівщини вміли плавати добре. Це такий вид спорту, який дуже допомагає оздоровлення молоді. Ну, тим більше в наш час нам потрібна сильна, здорова нація, що ми всіма силами робимо на Львівщині, популяризуючи цей вид спорту, проводячи такі змагання і змагання вже всеукраїнського масштабу в майбутньому, я думаю, які будуть все більше і частіше проводитись в нашому місті.
Час тече, учися плавати. Те, що це не тільки приємно, але й корисно, не є ні для кого откровенням.
Дитина займається з п'яти років, і їй плавання дуже багато дало. Вона була хвора, але вона здоров'я поправила за рахунок плавання. Вона часто їздить на змагання, займається, тренується, ми задоволені.
Завдяки тому, що змагання почали проводити частіше, покращили свої результати і спортсмени, бо тренування – річ хороша, але для здобутків необхідна змагальна практика.
Я дуже хочу виконати все-таки кандидата, піти на кандидата.
Не знаю, чи вийде, але я буду старатися прикладати максимум зусиль для цього.
Плавець повинен боротися зі своїми результатами. Навіть поліпшивши на одну соту свій колишній результат, це вже маленька перемога над самим собою.
Зараз в хорошій формі, в доброму, ну, якби в хорошій кондиції. І е, техніка все відповідає. Я думаю, сьогодні покажу хороші результати і в майбутньому теж постараюсь бути прикладом для молоді. молоді.
У зв'язку з подіями на Сході центр плавання перебирається на Львівщину. Недавно наше місто вже приймало чемпіонат України, в якому взяли участь аж п'ятсот шістдесят учасників. Всеукраїнські змагання на відкритому басейні СКА місто Лева прийматиме й цього літа. І перед рідною публікою всі прагнуть продемонструвати якомога вищі результати.
Тут можна сказати про те, що такі конкуренти, хто може зіставити конкуренцію, ну це два-три чоловіка, але приймати участь буде десь чоловік п'ятнадцять.
Та, як відомо, заплив виграє той, хто твердо вирішив це зробити. На шляху будь-якого плавця завжди будуть перепони, але лише сильний допливе до своєї мети. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І на цьому у мене все. Залишайтесь з нами. Миру вам і терпіння. З вами був Андрій Фок і журналісти інформаційної служби другого телеканалу. Тримаймось.